Вітаю! Сьогодні у мене для вас пиріг-десерт з виноградом. Так трапляється таке, що купила невдалий виноград, а викидати шкода. Відокремлюємо ягоди від гілочок і виймаємо кісточки. До яєць додаємо цукор і збиваємо до збільшення та побіління маси. До йогурту чи кефіру додаємо соду, перемішуємо та додаємо до загальної маси. Також додаємо ваніль та перемішуємо. Наприкінці додаємо борошно і добре перемішуємо. Я готую пиріг з невеликою кількістю тіста. Якщо хочете вищий пиріг, збільшіть кількість складових удвічі. Форму застилаємо пергаментом, на дно висипаємо цукор, можна взяти і звичайний. Далі викладаємо виноград та розподіляємо за формою. Зверху рівномірно виливаємо підготовлене тісто. Та відправляємо у заздалегідь розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Готовий пиріг залишаємо у формі на десять хвилин і потім перевертаємо на блюдо. Даємо охолонути та присипаємо цукровою пудрою. Пиріг виходить дуже ніжний, соковитий, невелика кількість тіста та багато фруктів. Обов'язково приготуйте такий пиріг та поділіться про це у коментарях.